Всім вітання, друзі! Слава Ісусу Христу! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні маємо що? вісімнадцять градусів. Сьогодні у нас тринадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну що, приїхав я трошки зробити останній покіс всієї тої травички невеличкої, надіюсь, вже все. Але треба махнути. І ось тут, Олег, тут все на подвір'ї. <clears throat> Там, дивіться, там колега сидить наш котик, бачите? Вон, вон, вон. Біля стовба лівіше, отак як пальцем показую. Прийшов, пом'явкав, я йому дав їсти, все. Бачите, що твориться, заросло. Вже треба то все трошки порядок зробити. Дивіться, чорнобривці ростуть гарні. <clears throat> Як на ті чорнобривці погляну. Не, ті, не в тій тональності. Як на ті... Бляха-муха, ну дивіться. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір здалека, чи хату здалека. Та-да-дай, да-да-дай, да-да-дай, да. Та-да-дай, да-да-да, да-да-да-да. Класно, дивіться, яка красота, як вони ростуть. Кажуть, що воно від тиску добре допомагає. Вроді би, ті квіточки берете, варете, сушите і робите чай. Дивіться, як вони гаратнули сильно, файно виросли. Так, що у нас тут далі, друзі? Діло йде до осені вже, то вже осінь, вересень, дивіться, зараз то все треба ще покосити. Є що махати, чесно кажучи, є. Я вам все покажу зараз. <clears throat> Так. Що там нас город каже? Вже все підзаросло трохи. Там ще якийсь кабачок десь може росте. Незначне таке. Там якийсь малий є. Здається. Ну, дивіться, бачите? Є і там ще якісь, ну хай ростуть ще. Трохи більше. Так, фасолька впала. Помідорчик є якийсь ще. Того року фітофтори багато було. От. <clears throat> Ми не встигли по-людськи то все покропити, бо тому що пішов дощ. І я то не скропив. Так, бурачок. Бачите, дивіться, яка тут трава, як то все треба підняти. Мені то треба буде зараз косити, люди добрі. Зараз я ще то підіпру. Трохи. Хай буде. Ну, не падай, зараза. Отак. Все. Так. Що у нас тут з малинкою твориться? А малинка у нас вже виросла. А, красота, дивіться. Маємо вересень місяць. Можна посмакувати пару штучок. Краса. Бачите, дивіться, яка гарна. Ням-ням.
Того року посадили її. А може додому дітям привезу попробувати. Трошки виросла. Такий маленький урожай, свіженький. Добре, йдемо далі. Що ми маємо ще тут? Ох, тут кошення буде зараз. Я собі уявляю. Якась там морква чи що тут росте. Отаке якась петрушка, ще щось. Ну, небагато, але всього потрошки десь. Ну, так, бачите? Моя господиня тут бавиться. Рачки на колінах лазить. Так все просто, як говориться, воно в тому житті не дається. Треба прикласти рук. Отаке. Ну, звичайно, що воно то не дуже вигідно, вигідно тому, хто тут живе. Ну, тобто, хто живе в селі, то тому ще вигідно щось садити, бо так інакше не дуже воно зручно то все виглядає. На основі того, що дороговато то катання. Отаке. Якась там капуста є, якась цвітна ще десь була. Отак виглядає капуста, щось велика, невелика, не знаю. Самі оцінюйте. Трошки щось там пробує рости ще. Ну, бачите, йде трошки рух. З тим ще хтось косе, зараз я буду гудіти. То все пройду, десь грубше, десь дрібніше, але треба все рівно промахати. Тут <clears throat> прокосити ще. Бачите, тут десь не десь пройтися. Також треба підсвіжити. Тут я був скошував трохи, але ще зараз пройду. Ото все треба забирати. Тут все гарно, щоб було. Так. Ну, бачите, тут що у нас? Смородина була. Там і порічка, і агрос є. Ми посадили свіжого, тут два кущі старших пересаджували, вроді би, чи вони так були, я не пам'ятаю. Може, і пересаджували трохи. Зміщували в бік. О, так що так. То все зараз треба легенько підкошувати, поки ще якась є роса. О, коси коса, поки роса, правда. Не люблю найгірше того дрібне, але теж не будеш по тому ходити. Потім їздити, воно якось так не дуже гарно. <clears throat> Ну, власне, за що я казав, що не дуже вигідно кататися з тим всім. Ну, але в тому випадку мене виручає, друзі, дердицикль. От і все. Дердициклом я приїжджаю і їжджу, і воно зовсім трошки інакше виглядає. Бачите, от у вас ще треба скосити. Отут потихеньку.
Хондочка їздить, варіантів нема. Що у нас тут? Штангу привіз, бачите? Дев'ята штанга на дев'ять шліців. От, дев'ять двадцять вісім. Так що отаке <clears throat> штангу привіз знайомому. От, бо треба поставити йому на косу. Ще задній верхній цей редуктор. Де він там нирнув? О, він, бачите? Бачите, от редуктор є. Все крутиться, все чітко, новеньке. Буде людина тішитись. Так що якось так. Ну що, напевно, я йду попрацюю. Витягую свою тридцять шосту косу. Відколи її купив, то я вам скажу, ще е, її не виключав. Тобто п'ятдесят друга, одна і друга, дві, дві п'ятдесят других коси лежить, а тридцять шоста косить. І зараз буду косити. Та вона чуть-чуть повільніша, але вона краще косить дрібною жилкою, бо тому що п'ятдесят двойка рве жилку. п'ятдесят двойка жилку хоче рвати. І на основі того тоншою легше косити дрібну траву. Але, напевно, десь буду ще два і чотири ставити жилку, не тільки двійку. Ну, погода придатна така до роботи, якраз не горячо. Дуже добре буде косити зараз. От. Сьогодні маємо що, суботу. Я мав бути, здається, в середу їхати, ну але не вийшло. От таке маємо суботу тринадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, друзі. Добре. Йду я. Йду я працювати, то все добре, але треба робити щось. Зараз заряджаю і вперед. Так що всім гарного перегляду. Далі зараз буде цікаво. Подивимося, що я тут нароблю зараз. Так що зараз все покажу. Давайте. Ну що ж, друзі, вісімнадцята година. Є покошено, там трошки ще лишив. Ну таке з одинадцятої я махав тільки що дотепер. О, наш колега йде, треба їсти дати. Вже м'явкає, бачите? Він тут як тут. Ходи, кіцунчик маленький. Ходи. Ти хочеш їсти? Я зараз тобі дам, ти красунчик наш. Гарний ти хлопчик. Гарний. Ходи сюди. Ой, красавець. Так, значить, показуємо, що ми там накосили сьогодні. Дивіться, так во. Отут, бачите, отам, де є оці. Ой, ота трава покошена, там кропива, отам, там по підсітку, теж десь широко, десь в районі двох метрів. Отам всюди. Коротше, дурдом. Нагаратав я до фігіща. Чуть-чуть лишив трошки, там небагато, там ще, грубо кажучи, ну, на дві години роботи є, може, а може й нема. Залежить, якою косою косити. Якщо тридцять шостою, то, то дві години точно треба махати. А якщо <clears throat> п'ятдесят другою, то, то швидко. Вона значно швидше йде.
Значить так. Що ми тут ще накосили? Отак виглядає. Бачите, я ще тут трошечки залишив. Ось. Я тут трошечки ще залишив. А так в загальному тут все пообкошував, дивіться. Бачите? Там ще трошки видно. Тут прольот зробив. Фактично. І по цьому, бачите, отак вздовж города. То все обкосив. О, раз бомки жируть неможливо. Так, треба почихратись. О, малинка, зараз треба йти збирати. Ще малину трошки. Вона вже підстигла, але може якесь горнятко буде. Слоїчок маленький. Так що таке, бачите, тут ще треба трошки докосити, а попід город я все прокосив. Картопля, вже треба буде тут її скосити і викопати. Півтора відра посадив, подивлюсь, що там буде. З того всього. А бомки жируть. Не можна ходити без футболки. Я на голяка йду. Я тут город, бачите, обкосив. Так що ось той кусок лишається мені. От. Таке дрібне. Вже хочу то все викосити. Бачите, отой кусочок отам, за малиною, отут, де ми показували, і отут. Бачите, тут трошки, отут. От до того пня отуда, там все викошене є. І отут во чуть-чуть ще. Перейдемо далі. Давайте пройдемо все ж таки. О, вітер. Ну зараз ще й доща натягне, зараза. <clears throat> Ну нічого. Йду я, бачите, отут ще трошки не цей. Не докошено. О, а тут вже скосив. Отут треба ще поправити, отам чуть-чуть. Тут все скошено. Коротше, є що махати. З одинадцятої до шостої народ. Ну, мінуснути одну годину там на заправки, на обід. На отаке от. Рахуйте, скільки годин. Отаке. Маємо шість годин твердих. Косив я, так що якось так. Добре, все тоді. Напевно, йду я збиратися. Треба ту цибулю заряджати і їхати вже додому, бо тому що вже по шостій хвилин, по шостій годині пару хвилин. І треба збиратись, бо вже темніє восьмій вечора, якось неохота ввечері вночі їхати, бо вже холодніше, вже не двадцять градусів, а сімнадцять було в день, то буде п'ятнадцять ввечері. Так що якось так, ну вдіти й добре. Все. Ну що, кіцунчик, скажи всім папа. Ану. Кажи мяу.
Мяу, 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 мяу. Все, йде на камеру, бачите? Все, будьте здорові, друзі. Всім всього найкращого. А я йду його трошки погодую. Все. Бачите, хто хоче, вже би язиком їв. Все, всім па-па.